В принципі, будь-яка проблема рішаема, коли навколо неї об'єднуюся. Наша волонтерська організація називається «Тенета». Ми займаємося виготовленням маскувальних сіток. Блокпости, вони, в принципі, в будь-який день здалеку вони проглядаються. А маскувальні сітки вони дуже, ну, маскують. Тобто людина під час обстрілу, вона, вона ховається зі зброєю. А так вона, ну, на цих білих пісках, вона просто є мішенью. От вроді би така, скажімо так, дрібничка, да, маскувальна сітка, її виготовлення, але, ну, вона теж має сенс. Я не поїхав з Києва, бо тому що я тут вже давно живу, бо я хотів бути тут корисним, якщо я зараз, ну, не в Зе Се У, якщо мене не беруть в Т Р О, і, бо великі черги. Тому потрібно щось робити, ну, якби бути корисним в цій ланці забезпечення. Коли ти щось робиш, з'являються потрібні люди з потрібними пропозиціями, з потрібним інструментом, матеріалом, фінансами. Хтось із волонтерів мені порадив Стаса, людину, яка займається, людину, яка прийшла, яка, яка займається, ну, організацією по виробництву цих сіток. Допомагають, в принципі, волонтери різних також організацій нам. Тобто до нас прийшли люди з організацій, які займалися просто коктейлями Молотова. Вони ці коктейлі Молотова робили, потім всі Т Р О стали максимально ними забезпечені. Хтось комусь передав якийсь контакт, до нас прийшли люди з інших організацій. І навіть якщо хтось і не приходить, вони нам взагалі допомагають контактами. Намітили собі такий короткий план, що нам потрібно, де брати сітки. Поставили собі самі якісь там задачі, які нам потрібно буде вирішити. І фактично з два тижні організаційної роботи і два тижні існування нашої організації «Тенета» ми забезпечили себе, ну, мабуть, не на один тиждень вперед матеріалом, сіткою. Росія від нас нічого не хоче, Росія хоче просто зайняти цю територію. А від людей, ну, або її залишити, або вона, або ці люди будуть знищені. Ну, в принципі, все, що відбувається, все, що ми бачимо. Харків, Чернігів, Маріуполь, ну, це, ну, масові атаки і знищення взагалі мирних людей, які або за хлібом стоять, або намагаються евакуюватися.
Ну, хочу бачити Україну єдиною, нерозрізненою, з мислячими людьми, які вміють, ну, вчасно зупинитися в цьому гніві, який з'являється у людей, щоб люди зберігали баланс. І, ну, звичайно, всі об'єднувалися для того, щоб відбудовувати зруйновані вулиці, міста, допомагати один одному, ну і щоб бізнес повертався. Як сталь вона загартовується, стає сильнішою, так само, ну, наша нація, вона ще більше об'єднується. Просто, ну, стільки колаборацій з'явилося, стільки нових контактів після війни в людей, корисних. Просто все лишнє відсіялось.